Сусідів нема. Оце мої сусіди були. Їх нема нікого живих. На дев'ятому поверсі жила бабуся, дочка і двоє внуків. Немає. На восьмому батько з сином жив, немає. На сьомому мама з дочкою жила, немає. На шостому жила молода сім'я, чоловік, жінка. Повезло просто, що їхній син жив через, через коридору дідусь бабушки. Він залишився живий. Їх теж немає. Тільки ввечері з ним всіма бачився. Ми тут всі з одного заводу всі з 93-го року, як дом зали, ми всі заселилися, всі свої. Волоші. Що про них думати? Вони навіть хуже скоти. А їм байдуже, їм побільше людей вбити. Бо ми не хочемо на них працювати. А чого Харків, чого Донецьк? Їм байдуже, їм побільше людей вбити.